Мріяв показати всю красу рідної України. На честь Леоніда Бикова ставили пам'ятники, називали вулиці та навіть малу планету. Биков – український радянський актор, режисер та кіносценарист родом з Донеччини. Відомий широкому загалу завдяки таким фільмам, як «У бій йдуть лише старі», «Максим Перепелиця», «А ти, брате, йшли солдати» та «Приборкувача тигрів». Актор грав ледь не на всіх музичних інструментах, особливо українські пісні, а його улюбленою була «Ой у лузі».
Ой, у лузі, лузі червона.
Биков обожнював Україну, і у фільмах його герої, як і він сам, часто співають українські пісні, розповідають про українські традиції і рідні землі.
Ну, а я из Таврии, юг України. Степь ровная, как стол. Колись тут чумаки по сіль їздили.
Він мріяв зняти свій фільм «Роботу всього життя» саме на кольоровій плівці, щоб показати всю красу рідної України.